Вітаю вас, шановні колеги, дорогі діти, вихованці Миколаївського муніципального ліцею номер тридцять вісім імені Володимира Дмитровича Чайки. Працює шкільний дистанційний лекторій. І з вами я, Леонід Ржепецький. Лекторій «Історичний Миколаїв» в історичній історії, тисячолітній історії українського народу. Сьогодні вже десятий випуск нашого лекторію. І це своєрідний маленький ювілей. Ми працюємо разом з Артемом Сергійовичем Алексєєвим, я йому щиро вдячний. Ми практично разом робимо цю справу і для вчителів, для класних керівників, і для випускників нашої школи, майбутніх абітурієнтів. І рубрика «Люби і знай наш рідний край» цілком відповідає е, тій тематиці, е, яку е, я готую вже впродовж, скажімо, двох місяців. Сьогодні мова йтиме про таку велику постать в історії Миколаєва, як Іван Єгорович Старов, архітектор і перший будівничий нашого міста. Річ у тім, що ім'я Старов дещо призабуте і мало висвітлюється навіть в нашій історичній краєзнавчій літературі. Вважається, що першим, хто склав план міста, ну, відповідно, знаємо, пам'ятаємо, ніби був Фалєєв. Ну, це дійсно так, але з маленькими поправками. Фалєєв працював не сам, так як зараз прийнято в команді будівничих і архітекторів. Так ось той план, який Фалєєв подав Потьомкіну, відповідно, Потьом, Потьомкін передав імператриці Катерині Другій на затвердження, то первісний план був саме складений Іваном Старовим, видатним російським архітектором, який був запрошений до України, зокрема до Миколаєва, самим Григорієм Олександровичем Потьомкіним, великим князем. А в підпорядкуванні Потьомкіну був полковник Фалєєв. Тобто все те, що приймав Потьомкін з рук Фалєєва, воно йшло далі до Санкт-Петербурга, відповідно до імператриці Катерини Другої. Сам Іван Єгорович Старов Він в двадцять два роки закінчив Академію мистецтва імператорську і потім, виявивши надзвичайний талант, продовжував навчатися ще у Франції і в Італії. І в молодому віці, прибувши до Росії, він очолив комісію кам'яного будівництва Санкт-Петербурга і Москви. І в тисяча сімсот вісімдесят сьомому дев'яностих роках він безпосередньо вже працює в Україні. Він створює проекти таких великих міст, як Катеринослав, Дніпро нині, Єлисаветград, Кропивницький, Полтава, Херсон. Ну, нас цікавить, наприклад, звісно, Миколаїв. За основу плану Старов взяв Санкт-Петербург, над планом якого, власне, він сам свій час працював. Вулиці планувалися прямі, перпендикулярні, під прямим кутом. Ширина вулиць мала становити двадцять п'ять тридцять метрів, деякі сягали шістдесят п'ять вісімдесят, як нинішній, скажімо, Садова або проспект Центральний. Вулиці поділялися на правильні чотирикутники, квартали. Кожен мав свій номер, а адреси жителів називалися за прізвищами власників будинків – Боброви, Самойлови, Курякіни, Іванови. Це ті перші прізвища, які відомі історикам-краєзнавцям, коли досліджують питання саме початку будівництва Миколаєва. Але у зв'язку з швидким зростанням міста, його населенням, у тисяча вісімсот двадцять сьомому році в місті проживало вісімнадцять тисяч чоловік. Було зроблено першу спробу дати назву вулицям. І в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році, за часів губернаторства Лазарєва, план міста, назви вулиць було вже прийнято. Про Івана Старова ми знаємо наступне, що він був автором проєкту церкви Григорія Великої Вірменії. З тисяча сімсот дев'яносто шостого року за наказом Павла Першого став називатися Адміралтейський собор. Адміралтейський собор знаходився там, де зараз е, герої Ольшанці, меморіал. Ну, вважайте, на центральній площі нашого міста. Саме там, на цьому місці, знаходився і величний Адміралтейський собор. Слід сказати, що таких соборів в Російській імперії було закладено три – в Севастополі, в Миколаєві і в Санкт-Петербурзі. Оцей, що в Миколаєві, він вражав е, своїми розмірами і був закладений у жовтні тисяча сімсот дев'яностого року. Вражала велич <clears throat> цього собору, і в ній знаходились воєнні трофеї і реліквії російсько-турецької війни. Інша така історична будова, яка теж, на жаль, не дійшла до нашого часу, це Гауптвахта. Вона теж була збудована за проєктом Івана Старова в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році на Соборній площі. Протягом багатьох років вона була резиденцією головного командира Чорноморського флоту, адміністрацією морського порту. І з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого році на другому поверсі розташовувався художній музей імені Верещагіна, а з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року історико-археологічний музей. Ось це все було теж знесено в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році вже владою більшовиків під час реконструкції самої площі. На превеликий жаль, дійсно, ці самі великі будівлі, вони не дійшли до нашого часу. Ще раз хочу нагадати про перший план міста, який був закладений в основу того плану, який Фалєєв подав через Потьомкіна до Катерини Другої. Значить, принцип Старова був наступний – створювати велично і красиво. Певно, це він запозичив, перейнявшись тим, що він бачив у Франції і в Італії. Його архітектурний стиль – неокласицизм. Центральна частина міста Миколаєва, так як спланована була ним, вона існує й донині. Геометрично правильна сітка кварталів, широкі вулиці – це зразок класичного містобудування вісімнадцятого століття. Нас і нині чарує, вражає район цих просторих вулиць. Ще Старов створив також план селища Богоявленського, де мала бути резиденція самого Потьомкіна. Богоявленськ – це нині корабельний район. Ніщо з того часу до наших днів не дійшло, не залишилося. Але архітектор Старов, він визначив саме обличчя Миколаєва, його ім'я нерозривно зв'язане з історією нашого міста. Тому там в Соляних, північний мікрорайон, є вулиця архітектора Старова. Ось ще раз підкреслюю, дуже потрібно, щоб мешканці міста знали про ті славетні імена, внесок яких в історію, в архітектуру, будівництво самого Миколаєва є досить значним.
Ще одне цікаве. А чи знаєте ви про те, що в тисяча вісімсот двадцять сьомому році в Миколаєві спущений на воду перший на Чорному морі колісний пароплав під назвою «Одеса»? Слід сказати, що в перші десятиліття існування Миколаєва дійсно в Миколаєві будувалися виключно кораблі для військового призначення, для військово-морського флоту Російської імперії на Чорному морі. Але ось чотирнадцятого липня тисяча вісімсот двадцять сьомого році на суднофермі Миколаївського адміралтейства відчалило незвичне судно і, випустивши з труби чорні хмари диму, вирушило з Інгулу в море. Про це місцева газета написала наступне. Пароплав цей надзвичайно добре збудований, механізм чудовий, сила його дорівнює силі сімдесяти коней. Пароплав обійшовся у двісті тридцять п'ять тисяч карбованців, довжина судна тридцять сім метрів, ширина сім з половиною, висота борту чотири і шість десятих метрів, екіпаж двадцять два чоловіки, швидкість п'ять і дві милі, пасажиромісткість п'ятдесят чоловік, вантажопідйомність двісті тонн. От саме цей пароплав, перший круїзний на Чорному морі, мав служити для зв'язку з Кримом, з Ялтою, там, де знаходилася літня резиденція Романових імператорів. Який вигляд мало це пахкаюче чудовище, як писала газета, можна побачити в музеї суднобудування флоту, де зберігається його фоторепродукція. Це цікаво. Завітайте до музею. І ще про одне, про книгу друкування в Миколаєві. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році в Миколаєві дав продукцію літографічний верстат, привезений з Петербурга. Власне, в Миколаєві все було налаштовано на те, щоб працювати на галузь суднобудування, щоб Миколаїв став дійсно найбільшим містом і портовим, і містом, де будувалися військові кораблі. Але не тільки. Про те, що я завважив, потім стали будувати і е, яхти, і е, такі круїзні кораблі. Звісно, їх не була така кількість, як е, військові.
Так ось про літографічний верстат, який був привезений із Петербурга. Текстові елементи книжки в друкарнях відтворювали за допомогою металевих літер, а малюнки відбивали дерев'яними формами. Процес цей, як ми розуміємо, був надзвичайно складним, довготривалим. Вартість друкованої продукції, звісно, була дуже дорогою. На початку робили тільки карти і все те необхідне для морської справи. А перший літографічний верстат з'явився в Миколаївській друкарні при Чорноморському гідрографічному депо у тисяча вісімсот тридцять восьмому році. До речі, гідрографічне депо знаходилося навпроти нинішнього музею суднобудування і флоту на вулиці Адміральській. Для налагодження роботи друкарні літографії з Москви запросили відомого в Росії шрифтоваря, видавця Семена Селівановського. Людина ця залишила добрі згадки в літературі ще тих часів. Він був енергійним, добре обізнаним з поліграфічною видавничою справою. І друкували в цьому, в цій друкарні, друкували не тільки карти, але і книги. При депо існувала бібліотека. Велика бібліотека знаходилась при будинку офіцерів флоту. Ну, відповідно, теж е, вулиця Адміральська, будинок офіцерів флоту. Велика, значить, декілька тисяч книг. Вони були дорогими, видавалися лише офіцерам і дворянам, які перебували на військовій службі, або е, ті чини, які мали відрядження до Миколаєва, могли скористатися цією бібліотекою. Сьогодні ці книжки виключно бібліографічна рідкість. Їх можна бачити лише у Національному архіві України. Знаходяться саме там перші книги, які були надруковані в Миколаєві. І, відповідно, також книги, це ті книги, які знаходяться, першодруки, які знаходяться у Державному музеї стародруків, а цей музей знаходиться на території Києво-Печерської лаври. Це все цікаво, це все пізнавально, тому рухаємося далі, чекаємо наступні наші передачі. До зустрічі, друзі!